Друзі, привіт! Це Твоє авто. У нас на надходження Lexus L X чотириста сімдесят дві тисячі шостий рік випуску, чорний, тонований, з чорними дисками, світла шкіра всередині. Автомобіль від єдиного власника з дві тисячі шостого року. чотириста п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу. В салоні світла шкіра, електричне регулювання, є люк, музика Марк Левінсон, всі чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, ре-, електрорегулювання дзеркал, а також у нас гідропідвіска, підігрів сидінь, монітор з камерою заднього огляду, датчик світла, датчик дощу, електричне регулювання керма, пам'ять сидінь, монітор для заднього ряду, для задніх пасажирів. Ось тут він, ось в такому стані задній ряд. Автомобіль можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку, навіть за крипту. Будь-яким способом приїжджайте, і ми вам продамо цей автомобіль, і це буде твоє авто.